Дітки, вітаю! Сьогодні у нас художнє продуктивне образотворення. Ми сьогодні з вами будемо працювати своїми ручками. Малювання. А ось на яку тему послухайте. Ми з сонечком хочемо вам розказати про рослину, яку ви добре всі знаєте. Ця рослина росте на городах, на степових ланах. На Херсонщині дуже багато такої рослини. Про цю рослину говорять: жовтогаряча квітка, золотоголовий красень, голівонька круть-верть. Так, діти, ви, напевно, вже здогадалися, що мова йде про соняшник. Молодці! Росте ця квітка велика, яскрава, на високому стрункому стеблі, з великими крупними листями. Вона, ця квітка, так і світиться, обертаючись за сонцем. Тож послухайте, як про неї написали красиво. На городі соняшник сонячно розцвів, розпрямив голівоньку, рученьки розвів. Милувався сонечком, дощик зустрічав і смачним насіннячком діток пригощав. Сьогодні ми малюємо. Нам треба для малювання аркуш паперу, фарби жовтого, зеленого і чорного кольорів, стаканчик з водичкою, наші пальчики і вологі серветки. Попросіть, дітки, когось із своїх дорослих намалювати вам в верхній частині аркуша коло. І ми будемо з вами починати працювати. Подивіться, як ми це зробили з сонечком. А ви, може, якось по-іншому це зробите. Ми будемо дуже-дуже чекати на ваші роботи. А може, з вашою роботою вас сфотографують. Чекаємо фотографії. До роботи!
Дітки, подивіться, я вже готова до роботи і її розпочала, зафарбовуючи коло чорними насінинками. Кому так в одному положенні не дуже зручно малювати, ви можете, заповнюючи округлу форму, перекручувати свій аркуш. Будь ласка, заповнюємо коло. Подивіться, як я вже заповнила половинку нашого кола. От наші смачні насінинки там будуть. Подивіться, дітки, я вже своїм пальчиком пропрацювала коло. Тепер я вимию його і продовжу малювати пелюстки. Жовтенькі і яскраві. Дітки, подивіться, я пелюстки розмістила зверху, знизу і по боках, праворуч і ліворуч. А тепер я буду останні пелюсточки розподіляти між цими пелюстками. Так буде вам зручніше. Подивіться, дітки, ви ставите пальчиком таку велику-велику крапочку, а потім її протягуєте. І у вас одержується пелюсточок. Продовжуємо. Подивіться, дітки, один ряд пелюстків у мене вже є. А тепер ви можете другий і третій ряд е, малювати між пелюстками. Бачите, як виходить? Продовжуємо. Я вже зробила другий рядочок, а третій рядочок, діти, я вам пропоную зробити поближче до контура кола. Дивіться, як я роблю. Бачите, отак от, якби закриваю контур. Так. Продовжуйте, хай ваш пальчик працює. Ось у мене вже золота голівонька з'явилася. Бачите? Якщо у вас фарба змішалася одна з другою, не переживайте, нічого страшного. Все буде добре. А тепер я хочу намалювати стебло. Воно у соняшника сильне, яскраве, зелене, з великим-великим листячком.
Дітки, подивіться, спочатку я провела широку, товсту лінію, стебло, а потім від стебла я намалювала контур овала. Спочатку ви зробите контур, а потім уже його замалюєте, і ви отримаєте великий гарний листочок. Подивіться, а зараз я симетрично намалюю ще один листочок. Подивіться, дітки, симетрично це значить напроти. Подивіться, справа і зліва у нас листочки. Ось такий соняшник я отримала. Я молодець.